Кейс може бути представлений як однією, так і декількома одиницями аналізу. Часто метод case study використовується у вигляді парного порівняння, вивчення двох випадків. Є два найбільш популярні види порівняльних case study – максимально близькі та максимально відмінні випадки. Для чого їх використовують? В аналізі максимально відмінних випадків аналізуються два кейси, максимально різних між собою, але де є один якийсь фактор, який однаковий. Дві ситуації, випадки різні у всьому, окрім однієї незалежної змінної X. Ми цю зміну називаємо ще пояснювальним фактором. Але ситуації також схожі за залежною змінною, фактором, який ми хочемо пояснити. Мета в нас довести, що є зв'язок між факторами X та Y незалежно від середовища та ситуації. Якщо одна і та ж гіпотеза виправдовується для двох настільки різних випадків, це буде служити кращим її доказом. Наприклад, уявіть собі два ресторани піци в центрі Києва. Я хочу довести або ж спростувати теорію, що є зв'язок між розміщенням ресторану в центрі Києва, це в нас X, незалежна змінна, та кількістю відвідувачів, це залежна змінна Y. В одному хороша піца, в іншому погана. В одному хороший сервіс, в іншому поганий. Один ресторан дорогий, інший дешевий. Єдине, що об'єднує ці ресторани, це те, що вони в центрі Києва. В такому випадку я знаходжу докази до моєї теорії, що є зв'язок між розміщенням ресторану в центрі Києва та кількістю людей. Мета такого порівняння – довести, що є зв'язок між фактором X та Y, тобто незалежно від середовища ситуації. Або ж можна дивитися на аналіз з іншого боку. Наприклад, я хочу відкрити свій ресторан та привабити людей. Тому я хочу подивитися, що в вже існуючих ресторанах приваблює людей. Я беру два абсолютно різних ресторани, в які ходять багато людей, щоб перевірити, що в них спільного. В нашому випадку я знайду, що спільного в них лише розташування в місті. При порівнянні таких максимально різних випадків мета – це виявити спільне у різному. Тепер розглянемо максимально близькі випадки. В аналізі максимально близьких випадків вибираються два та більше кейсів, де є максимально схожі ситуації.
Ці випадки мають відрізнятися між собою за якимось одним фактором X, а також мають мати різне значення фактору, за яким ми хочемо їх пояснити, тобто Y. Порівняння відбувається за фактором, за яким ці випадки відрізняються, за фактором X. Логіка така. Чим більше схожі випадки між собою, тим більше ми впевнені в тому, що за відмінності в результаті Y відповідає той фактор, за яким випадки відрізняються X. При порівнянні наша мета – виявити відмінності в схожому. Розглянемо, як аналіз максимально близьких випадків може використовуватися в дослідженні корупції. Візьмемо дві країни, максимально схожі один до одної, але різні в рівні корупції. Наприклад, Молдова та Грузія. Обидві країни – минулі республіки Радянського Союзу. В обох низький рівень економічного розвитку, мала площа країни, майже однакова кількість населення. Обидві країни – демократії в формі правління та мають асоціацію з Європейським Союзом. Але країни різняться за факторі, які ми хочемо пояснити – рівні корупції. Грузія посідає 46 місце з 180 країн за рівнем корупції, а Молдова – 122. Тобто рівень корупції в Грузії набагато нижчий, ніж в Молдові. При аналізі цих максимально близьких випадків нам треба виявити, чому вони різняться. Логіка така. Якщо ми знайдемо релевантний фактор, за яким відрізняються ці держави, цей фактор X, ми можемо зробити висновки, що це саме він спричинив такі результати з корупції, тобто відмінність в державах. Цей метод підходить як для розроблення гіпотези, так і для перевірки гіпотези. Він має дуже хорошу ілюстрацію причинно-наслідкового зв'язку та підходить для перевірки гіпотез дуже добре. Але важливо знайти підходящу пару випадків і обґрунтувати корисність їх порівняння.